Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
На Харківщині гаряче і не дають спокою і місту Харкову росіяни, і, власне, влаштували там атаки в районі ріки Оскіл, це Куп'янський район, там в Гряниківці, ну, повідомив Генштаб наш, що відбито атаку, але я на мапу Deep State поглянув, є там певне просування росіян саме у селі Гряниківка, біля Синьківки атаки відбито, і це якраз район Лиману Першого, недалеко, кілометрів там 11-12 до Куп'янська. Відповідно, є певна небезпека, що і цей напрямок стане гарячим на фронті, як і Лиманський поруч, як і Сватівський поруч. Там росіяни теж накопичили чимало, чимало резервів, хоча останнім часом їхній наступ пробуксовує, і ми знаємо, що і різні вже західні коментатори, інститути дослідження війни, і інші відставні генерали, чинні військові командувачі кажуть, що росіяни не досягають поставлених завдань і того, що вони собі планували.
Угу. Так, до речі, знаєш, оглядаючи постійно масу там іноземних медіа, останнім часом найбільша, звісно, увага прикута саме до нового наступу Росії, про те, що він, мовляв, уже розпочався. І, зокрема, там і західні аналітики, і генерали говорять про те, що найбільше наші сили оборони слідкують за тим, що відбувається, власне, у Харківській області, а також те, що відбувається у районі Сум, тому що наразі так тут є відносно спокійно і важливо втримати те, як воно є наразі. І кажуть, зокрема, про це писав Washington Post, і кажуть і наші так джерела в українській владі про те, що все під контролем, і насправді сили оборони абсолютно контролюють ситуацію, не варто перейматися. І, звісно, Збройні сили України, зокрема, наприклад, як і сьогодні Генштаб так повідомляв, бачать абсолютно весь рух російських окупантів, де вони намагаються десь просуватися, і, звісно, їх зупиняють. Однак, стосовно от наступу Росії, який вже розпочався, заявляє про це не лише західні медіа, але й заявив про це, наприклад, Володимир Зеленський. Зокрема, вчора в інтерв'ю BBC наш президент сказав, що справді ворожа навала вже розпочалася і стримувати її, звісно, складно. І от ми бачимо зараз так кадри Володимира Зеленського. І
Якраз це саме інтерв'ю, яке буквально з'явилося свіже впродовж минулої доби. І так, дійсно, там Зеленський і про наступ говорив, і про роль білорусів в цьому наступі.
так, сказав Зеленський, що зараз наразі єдиним шляхом до миру це є зброя, тому що зброя – це єдина мова, яку розуміє Росія. Тому, відповідно, не можемо зараз ні про що інше говорити, тільки завершити все це так збройним методом, військовим методом. І водночас Зеленський відкинув будь-які територіальні поступки Росії, наголосив, що такий крок зробив би Україну слабшою, і підкреслив, що тут питання, власне, не в самому компромісі, як в такому, а в тому, що немає просто з ким про цей компроміс домовлятися, тому що Путін диктатор, до нього абсолютно немає ніякої довіри, тож ніяких переговорів і бути наразі не може.
Абсолютно так. Зеленський сказав, по-перше, що новий наступ Росії вже почався, вже триває, вони вже пішли по декількох напрямках, перерахував по яких.
І сказав, власне, на питання, чи можна домовитися, дипломатично вирішити будь-які територіальні компроміси послабили б нас як державу. І питання, з ким компроміс? З Путіним? Ні. Чому? Тому що немає до нього довіри абсолютно. Крім того, власне, президент прокоментував те, що сучасна зброя прискорює мир, а не збільшує кількість жертв, як російська пропаганда намагається це втирати західній аудиторії. Зброя – єдина мова, яку розуміє Росія, сказав президент України в інтерв'ю BBC. І також, власне, розповів, про що він говорив на зустрічах у Лондоні, в Парижі, в Брюсселі. Коротко прокоментував, що справді про озброєння і про сучасні винищувачі і так далі. Щоправда, Ріші Сунак поки що уникає прямої відповіді, чи розглядають винищувачі чи ні. Каже, поки що не розглядають, але ми і про танки знаємо, наскільки ми підходили тривало до цього рішення. Крім того, про Білорусь. Так, у цьому ж інтерв'ю президент Зеленський звернувся, прокоментував погрози Олександра Лукашенка, диктатора білоруського, узурпатора влади. Сказав про те, що він сподівається, президент Зеленський, що Білорусь таки не вступить у війну, що тут здоровий глузд переможе. Хоча казав, якщо вони все ж таки підуть на цей крок, то ми we will fight and we will survive. На пряме питання журналіста, що буде робити Україна, будемо битися і ми переможемо, витримаємо. І дозволити знову Росії використовувати Білорусь як плацдарм для нападу – це велика помилка, додав він. Ну, велика помилка з боку і Лукашенка була би, якщо б він дав себе використати. Лукашенко зараз теж активно коментує події навколо України і, можливо, участь Білорусі на фронті. Теж він давав інтерв'ю, зібрав журналістів і розговорився, значить, вусатий тарган на цю тему. І коментував він саме декілька позицій, декілька тез. Це, можливо, участь Білорусі в прямій агресії проти України і також ядерну зброю. Чи необхідна ця ядерна зброя безпосередньо білорусам, білоруській армії? Теж Лукашенко не стримався і прокоментував це питання.